Кінологи з усієї України визначали кращого чотирилапого помічника на першості Державної прикордонної служби. Кожен кінолог показує, що вміє його улюбленець. Собака мусить вміти виявити наркотики, зброю та затримати злочинців. Серед конкурсантів здебільшого німецькі вівчарки, спаніелі та лабрадори.
Визначити, сказати, що якась порода краще працює, а якась гірше, ми не можемо. Є представники різних порід, які дуже добре працюють, є собаки, які працюють трошки гірше.
Собака як людина має свій характер та гонор. Одні за півроку стають професійними помічниками, інші взагалі не піддаються дресуванню.
Я думаю, що собаки тільки меланхоліки, вони якби, ну, вони не пристосовані до того, щоб їх дресирувати, тому що вони мляві і слаба в них нервова система. А всі інші типи характеру собак, вони можна їх навчити.
Славнозвісний німець Ферді за свою восьмирічну службу затримав сотні порушників кордону. Окрім цього, Ферді можна назвати місцевим Шерлоком Холмсом. Правоохоронці часто звертаються до нього по допомогу. Кажуть, нюх має краще, ніж в дегустатора.
По злочинцю так приблизно він вже десь має порядку сидіти, порядку 30. А так на кордоні вже десь більше 150 до 200 має вже порушників.
Попри те, що кордон обладнаний найсучаснішою технікою, собак не замінять нічим, наголошують прикордонники. Служать собаки на кордоні до 9 років, після чого заслужена пенсія, охороняють усілякі нерухомі об'єкти.